Ай, втекло нутриня, бо пікнув телефон. Не можу ж всі натішити. Маленькі, малі нутринята, ну які малі, вже під два місяці доходить. Вони вже почали пити воду. Я йшов по дорозі, попалася мені гілка верби. Дивіться, бачите, вони щось там цікавляться, частково цікавляться кінчиками верби. Ну, то так, от гранулу трохи ще оставили, я їх нагнав. Ну, вони помаленьку подробили соковиті корми, які вже, яких вже дуже-дуже мало. Я думаю, понадкусували. Я грязну нечищену моркву кинув, і вони моркву понадкушували, повідкидали. Ну, думаю, потім перепросять і то все повизбирують. Ось. Ну, ситуація ось така у нас в вольєрі. Наїлися, відійшли, ну, доїдять. Зараз я йду. Ну, і ситуація та, як в мене одна нутрія, одну нутрію продав, дві, не закрив клітку, дві нутрії втекло. Одну, одного самця я зловив, другий ще десь бігає по території, якщо не вибіг з приміщення. І я покидав е, соковиті корми і позагороджував так секторами. І треба буде вже, знаєте, то вже мене як другий раз втікли, то вже треба робити так, щоб, ну, у мене тут хламу дуже багато, вони між тим хламом ховаються. І між вольєрами є проміжутки, і вони туди забігають, їм там комфортно, а я туди не можу добратися. Якщо добратися, то треба дуже-дуже багато е, переставляти, забирати того всього. І я покидав їм соковиті корми вечором, зараз треба їхати в лікарню. От, і потім приїду, позаглядаю, чи він в приміщенні, той самець, щоб, бо якщо в приміщенні, то вийде, буде соковиті корми їсти. Якщо втік, то в принципі я ходив кругом території, на очі не видно, що тварина там є. Добре, всього найкращого. До побачення.